1 мільйон за 1 місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
37 хвилин по 12 триває прямий спеціальний ефір на Радіо НВ. Сьогодні, от в такий день, в день відновлення української незалежності, 33-я річниця відновлення. Добрий привід, насправді, поговорити про українсько-польські взаємини і з огляду, власне, на те, який ми сьогодні день маємо, але так само і з точки зору інформаційного порядку денного. Мені йдеться про візит польського президента Анджея Дуди до Києва. Це є п'ятий візит від початку повномасштабного вторгнення, тобто можемо говорити про певну періодичність, теж про певний символізм, але питання, з ким говорити. І тут я з великою приємністю представлю Марека Сієранта, польського політолога та журналіста, який виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання.
Вітаю, дякую за запрошення. Слава Україні! І дозволю собі коротенько побажати українцям соборності, незалежності, демократії і багатства. І я думаю, Україна була, є і буде, і такого будемо тут триматися шляху. Всього найкращого.
Дякую.
З Днем Незалежності.
Я від імені аудиторії, від імені українців, звичайно, подякую Мареку. Ну, тим, хто нас зараз слухає в FM-форматі, в радіоприймачах і не бачить ось цієї картинки, дарма ви не на Ютубі зараз, тому що якби ви там були, і ті, хто там є, зараз бачать таку файну вишиванку, в яку вбраний Марек Сієрант, це теж з оказії, з нагоди відновлення української незалежності. Отже, візит Анджея Дуди. Ну, тут ми, звичайно, по-перше, чекаємо на спільний виступ. Це, скоріш за все, найправдоподібніше буде спільна конференція. Дуже би хотілося, щоб був формат можливості поставити запитання, але побачимо, як це буде виглядати. З усіх точок зору попрошу, аби ви це прокоментували, ну, бо тут і про символізм можемо говорити, і це добре насправді, тобто не легковажмо теж цими символічними жестами. Але, ну, можливо, це теж буде мати і якийсь прагматичний вплив.
Ну, я вважаю, що передусім це солідарність і підтримка. Це, ну, нема хіба більш такого оглядного жесту, який зробив Анджей Дуда, президент Польщі, прибуваючи до Києва на День Незалежності держави, яка воює за свою територіальну цілісність, за незалежність, за виживання так насправді. І ми всі теж маємо в Польщі це ззаду голови, що вона воює за європейські та західні цінності, тобто це воює також і за нас, захищаючи нас від того ворога, який суне на Україну і не зупиняється. І це прекрасний жест, і я маю надію, що таких жестів буде більше, а хотіло би ся, щоб від жестів теж було і більше такої розуміння і емпатії щодо України в Польщі. А мені здається, що не завжди ми маємо приклад або можемо це побачити. А хотілося б, щоб так і було.
Ну, а що на це впливає насправді? Я тут пропоную говорити не лише про польську сторону, але про дві сторони, тому що це має працювати взаємно, та, в обидва боки. Інакше це не функціонує. Та? І ось ця згуртованість, це об'єднання, яке ми спостерігали на початку війни, звичайно, це найвища точка і не може все завжди перебувати в найвищій точці. Це буде антиприроднім, та? Але разом з тим, ну, скажімо, ті чинники, які нам заважають рухатися вперед, хоча, звичайно, динаміка дуже непогана. І в порівнянні з тим, що ми мали до повномасштабного вторгнення, кількість контактів, те, наскільки ми краще почали розуміти одне одного, це великий прогрес. І тут я віддаю належне, та? Але разом з тим, от на цьому шляху, чи тут лише політика грає роль в, ну, скажімо, в відсутності ось цього розуміння, бо подекуди воно є з обох сторін, правда?
Є, але не завжди, тому що тут я би сказав про дух національних українців і поляків. Ми так часами відрізняємося, а одночасно ми так дуже схожі до себе, <laughs> що те, що ми робимо, реально вписується в наш такий культурний дух. І те, що я якось в ефірі Радіо НВ побачив журналістку з Польщі, до речі, ми знайомі, українку, яка говорила, що не брати, а просто держави мають свої інтереси. А я би сказав інакше. Ми такі брати, тому всі сварки дуже жорстокі, як в кожній родині. Розумієте, коли є родина, ну то сварки бувають жорстокі. Можна собі більше сказати, ніж до чужої людини. Тому нема таких обмежень. І я думаю, нам бракує чутливості один до одного, нам бракує комунікації, нам бракує розмов з суспільством української влади і українського суспільства з нашим суспільством. І теж, мені здається, це трошки помінялося, але я ще не так давно пам'ятаю перші дні війни чи перші місяці. Ніхто на Польщу направду не звертав навіть в українських ефірах уваги, хоча це був головний союзник. Хоча в Польщі проживає більше як мільйон українців. Хоча Польща є хабом для України, гуманітарним, військовим і так далі. І не люблю говорити того слова, але вже так прийнялося, вона є адвокатом України, хоча я вважаю, що вона є лобистом України. Досить непоганим, хоча є свої нюанси, звісно. Ну і, звісно, кожен з нас має теж свої інтереси. Часами вони співпадають, часами ні. Але це не означає, що завжди все буде ідеально, над тим треба працювати.
І коли ми докладаємо зусиль, коли ми позбиваємося упереджень, коли ми не входимо на емоційний градус, мені здається, нам набагато простіше, так з одної, як і з другої сторони, говорити речі реальні, які можемо зробити як зараз, а від тих реальних дійти до тих, які ніколи не нам вдалося вирішувати. А мені здається, що в Польщі часами є навпаки, що хоче хтось спочатку чогось нереального, а потім скаже, вже після того вже буде всі живити в шоколаді, в меді, і у вас, і у нас буде країна медом і молоком, яке буде молоко і мед точитися просто як вода з потоку. Ну ні, так не буде. Починаємо від малих речей, простих, реальних, які можемо зробити як зараз, а вони будують цеглина по цеглині дим, на яким криша так насправді, а криша захищає від воздуху так насправді. Тому ця стихія тут не просто так, так? Доходимо до неба, до нереальних речей. І тут вже можемо піти далі. А мені здається, що нам того бракує по два боки.
Про практичні кроки пропоную теж поговорити, і не лише тут про політику мені йдеться, та ви згадали про велику кількість українців, які живуть в Польщі, і, певно, про зміну ставлення до них, тому що на початках не було ще цього розуміння, того, що це люди з окремої країни, і це я, до речі, зараз це бачу по ставленні до білорусів, та багато в чому, ну, але вони теж самі себе таким чином і поводять, вживаючи часто російську мову в спілкуванні, і це теж має свій вплив. Але разом з тим, що до українців багато що змінилося з точки зору, ну, польського обивателя, я би так сказав, та звичайної такої пересічної людини, такого звичного ковальського. Що на це могло повпливати? Тому що, ну, не секрет, і багато бізнесу українського перемістилося або відкрилося в Польщі, не закриваючись в Україні, та там різні випадки існують, і певно, це теж впливає на трактування, на сприйняття. Боже мій, пройшовшись, ну, не знаю, там центром Варшави, прогулянковою вулицею Новий Світ, ми можемо побачити величезну кількість дуже відомих українських марок, брендів, ресторацій. Я їх не буду називати, бо це буде реклама, бо це відомі українські марки, та?
Угу.
І от це ж теж, певно, впливає і на порозуміння, і на трактування ось того умовного звиклого ковальського, звичайного ковальського, про якого я говорив.
Дивіться, у людей, яких є складна ситуація життєва, то український бізнес його в Польщі може врятувати. Але так насправді, як над тим задуматися, це український бізнес теж нас змушує до певних речей, до конкуренційності, до відкритої голови. А в бізнесі це дуже важливо, до далекосяжних цілей, довгострокових різних речей. Це також зміцнення польської економіки, бо це відбувається на території Речі Посполитої, там працюють поляки, українці, вони всі платять податки. Це зміцнює нашу державність, на жаль, коштом української державності. Тому як комусь здається, що це так просто переїхати, забрати бізнес і відкрити його в Польщі, я рекомендую полякам, щоб вони подивилися на свою історію після Першої світової війни, Другої світової війни, і потім за час комунізму, і коли маємо вільну незалежну Польщу, як полякам складно було в Західній Європі відкривати бізнес і його вести. Як до нас ставилися. І це природно, що ти чуже не сприймаєш, як то кажуть поляки, ближча сорочка до тіла. Тобто та моя сорочка до тіла завжди мені буде ближча. І це природно. Але з другої сторони, що це нам показує? Що Україна вже зінтегрована з Європою, що український бізнес і громадськість вже зінтегрована з Європою, ми не маємо тільки просто політичних рішень. Але це інтеграція відбувається по повній програмі, і я думаю, що війна таки прискорила той процес, який так мав рано чи пізно відбутися. А до поляків, то що я можу сказати, може нас певні речі дратують, але не мали би. Не дратує нас німецький бізнес в Польщі, не дратує. Не дратує нас американський, не дратує. Деякі ці бізнеси теж не до кінця чесні, ці з Західної Європи. Вони теж деякі налаштовані на те, щоб працювати тут, коли є пільги, а потім перенестися там, де дешевша робоча сила. Ми не маємо претензій, що вони так роблять, бо розуміємо, що вони теж навіть через той період зміцнюють нас і нас як державу. Я вважаю, що попри це Польща набагато більш отримує прибутків з того процесу, ніж ми. А це все поляки скептичні, ні, ні, не буде тих контрактів на майбутнє, ні, не буде. Ну, але це нічим не підтверджено, просто це упередження або як я тут кажу, мокрий сон деякого одного чи другого коментатора або якоїсь людини. Ці всі зв'язки, які відбуваються між українцями і поляками на території РП, потім вони перенесуться на український бік. Після того, як може закінчитися активна фаза війни, або як війна взагалі закінчиться, і треба буде будувати Україну наново. Ну, українці самі не зможуть взяти всі контракти, це фізично просто неможливо. А ніхто так, я думаю, близько не є до українців, як поляки, хоча через культурні зв'язки.
Як я думаю, з наших послуг будуть користати і німці, і французи, і шведи, і всі інші, тому що вони будуть мати капітал, а ми маємо joint venture спілкування з Україною. А це, як подивитися на сучасний бізнес, м'які здібності, м'які є дуже в бізнесі важливі. Колись всі дивилися, чи ти вмієш, яке маєш образування, яку освіту, що ти вмієш, який досвід. А тепер виявляється, що м'які здібності хоча б комунікувати один з другим, це дуже важливо. Що на тому теж стоїть компанія. І бізнес західний це розуміє. І для нас, як для поляків, і для українців це величезна, величезна, я вважаю, цивілізаційна можливість, яку ми не можемо попсувати якимись дурницями, або якимись упередженнями, або дивлячись тільки в заднє дзеркало, коли рухаєшся машиною. Я кажу тут між іншими за навіть не історичну політику, а істеричну політику. Отак. В деяких моментах це виглядає як істерія.
Угу.
І час перейти до сучасності, не забуваючи про минуле, на цьому будувати реальні цеглини і потім вернутися, як вже буде мати серйозний фундамент, серйозний побудований дом відносин з Україною, тоді вертатися до трудних, складних питань, так для нас, як і для вас.
Поговоримо теж про ось це відчуття моменту, та, коли навіть міжнародні візити, вони часто є синхронізованими. Тут, може, хтось із скептиків скаже, що це там логістика і не більше того, ну бо дістатися до Києва зараз літаком неможливо, і тому через Варшаву, а якщо вже через Варшаву, ну то там можна зустрітися із представниками місцевого уряду. Але я насправді це дивлюся дещо глобальніше, і попередні візити це підтверджували, і той вчорашній в Києві, мені йдеться про візит індійського прем'єра Нарендра Моді, а до цього він був у Варшаві, і в вашому, і в нашому випадку цей візит коментувався, оцінювався, цих два візити, та, до Варшави і до Києва, як певні історичні. Ну, поставало питання, чи той візит до Києва, він буде переломним, і тут я не буду, знаєте, маніпулювати на цю тему, але те, що кожен з цих візитів був історичним, до Польщі індійський прем'єр вперше за 45 років прилетів, відвідав, та, і от я напередодні зустрів таку оцінку експосла Польщі в Індії Томаша Лукашука. Він трактує це як членство в ексклюзивному клубі в РМФ-24 в ефірі. Він про це напередодні сказав, про те, що, мовляв, ну, ось такий сигнал, що Нарендра Моді відвідав Варшаву, і це таке намагання вибудовувати теж свою лінію щодо цієї частини світу, щодо цієї частини, зокрема, Європи. Отут, наскільки би ви оцінили, ну, глобальність цих таких планів індійського прем'єра і що є спільного в тих двох візитах з точки зору порядку денного у Варшаві і в Києві?
Дивіться, Індія виходить з тіні. Вона, слава Богу, помітила Східну Європу.
А вона не може її помічати, як вона виходить на третю світову економіку, як держава, а вийде. Це все показує, що Індія кінець 26-го, початок 27-го року, вона буде третьою економікою світу. Не можна не помічати такої держави. І вона, як глобальний гравець, не може помічати Польщі чи України. Через ці країни сьогодні я не хочу бути полякоцентричним чи україноцентричним, але факт є фактом, що багато чого від нас залежить, як зараз, в глобальній політиці. І не можна не помічати того. Це ж ми реально третя держава Євросоюзу. Но Індія не може не помічати Польщу, не може помічати і економічного розвитку, не може помічати того, що вона разом з Україною веде стратегічне партнерство і допомагає Україні зберегти свою незалежність. Не може помічати того, що Китай, що би про нього не говорили, правда є такою, що якби Китай на це не дозволив, війни би в Україні не було. Не дозволив би Росії, звісно. Це смертельний ворог багатовіковий Індії. І Індія теж розуміє, що Китай робить все, щоб заблокувати її на морі. І Індія мусить вийти з тіні, мусить говорити не тільки з великими гравцями, так як Штати і так далі, але з такими середніми, чи з такими, в яких відбуваються сьогодні глобальні процеси, як Україна. Що може спочатку саме, і це про це була мова в Польщі, запропонувати Польща Індії, і Україна, до речі, теж. Це аграрну продукцію. Індія – це половина території, це пустелі. Людей мега багато. Популяція перевищує популяцію Китаю, як зараз. Тих людей треба буде нагодувати. Для нас це великий шанс продавати свої виробництво аграрне. Більш того, Індія розвиває дуже хорошу космічну галузь. А як космічну, то і всі інші технології з тим пов'язані, які потім приходять до мирного життя. Ну, Україна, Польща теж має в цьому амбіції. Там теж була про це мова. Літакобудування – це, як мова про Україну, це не тільки літакобудування, це технології передусім. Це праця над спільними технологіями. Індії на цьому залежить. Індії залежить теж на тому, щоб індійські студенти приїжджали до України і до Польщі вчитися, медицини, між іншим. Індія запрошує і поляків, і українців до того, щоб вони інвестували в Індію. Я скажу так, для мене це дуже було дивно, як я почув цифру, що ми маємо такі десь торговельний обмін на 5 мільярдів доларів, як Польща з самою Чехією має на 35 в рік. Ну, це крапла в морі.
При тому потенціалі, який може бути.
Так, це зміцнює і нашу, і вашу економіку. І не хочу говорити, але продуцент, виробник, не продуцент, виробник крутих понтових телефонів з яблучком ззаду, так? Він переносить свою продукцію, своє виробництво з Китаю в Індію. Це теж сигнал. Це теж сигнал. Ну і Індія, не можемо того не помічати, це найвеликша демократія, попри всі її проблеми в той частині світу. А навіть глобально зарахувати. І Індія теж має проблеми, до речі, з ісламською меншиною у себе, має проблеми з фейк-ньюсами, і вона розуміє, що дружба з Росією, я теж не люблю такої оцінки Індії, такої однозначної. Це дуже тонка східна політика. Вона не управляється так, як ми управляємо її в Європі. Там багато векторів, там багато нюансів, там кожен жест має значення. І дивіться, і Моді, коли повернувся з Росії, в той же час, коли Росія бомбардувала ракетами дитячі клініки. І я думаю, що Моді це щось зрушило в ньому. Тому що індуси, треба нам пам'ятати про одне, дуже дбають за свою карму. Коли ти подаєш руки, ми не беремо культурного аспекту, а він тут є дуже важливий в припадку Індії. Вони дбають за свою карму. Вони не можуть з жертвою не говорити і не допомагати жертві. А не можуть давати підтримки вбивці. Це, тобто ти береш частину його карми на себе. Добровільно. І я думаю, що Моді це як індус. І дивіться на індійську пресу, вона дуже його за це скритикувала. Повірте мені, там вилілося на нього багато зимної води в Індії, не менше, ніж за те, що оцінювали українці. І дивіться, і Індія точно, можна сказати, бере дешеві ресурси, ропу, там, газ з Росії. Так, але Росія нічого з тим не може зробити. Рупі індійські залишаються в Індії.
Тобто не можна сказати, що вони за ці гроші купляють зброю проти України.
Ну, тут, власне, тому і постає, та просто у нас вже час закінчується, то я зрезюмую, знаєте, якраз ось цією тезою про те, наскільки це міг би бути переломний візит.
Більш того.
Тут, певно,
Ну і військова галузь, звісно, так теж.
одним реченням, та.
Угу.
Та, це...
Так, військова галузь теж так.
Про це, до речі, напередодні теж говорили у Києві. Там 4 напрямки були передбачені, насправді, в співпраці між Києвом і Нью-Делі, та тому я переконаний, що до цієї теми повертатися ще будемо. Я вам вдячний за те, що знайшли час. Марек Сієрант, польський політолог та журналіст, з нами на прямому зв'язку. Друзі, так само всім вдячний за те, що в такий день урочистий знайшли можливість і були разом з нами в одному товаристві.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.